дротиків. Позиція сорок п'ять градусів, якщо хто не знає, саме краще сорок п'ять градусів розташування до мішені, до мішені дротика. Давайте покладемо два і спробуємо кинути. Рука створює прямий кут і кидає сама ця, сама рука кидає. Спробуємо кидок з двох метрів, тридцять сім сантиметрів. Цілимось в горизонтальній площині і три пальчика тримаємо все ж таки наш дротик. Перший, другий кидок. Добиваємось кучності, добиваємось кучності, влучання. Дивимось. Перший у мене вниз улетів на тройку і два я втрапив на дві дев'яточки. Балістику враховуємо. Всім бажаю міткості. Перемагайте, Україна переможе. Дякую за увагу.